Ну, мне уже дуже страшно, где останутся мои эти 85 собак и я.
Мені дуже-дуже страшно, де залишаться ці мої 85 собак і я. Все наше життя минуло тут, разом з ними.
Но вся наша жизнь уже прошла тут.
Аліса Мамчур – власниця притулку для тварин. Вже майже 2 десятиліття вона опікується безпритульними песиками. Втім, нині справа її життя під загрозою. Як розповідає сама жінка, вже не перший рік отримує погрози та судові позови від рівненського бізнесмена, якому тепер належить земельна ділянка.
С 2005 года нам было выделено при Викторе Анатольевиче Чайке эта земельная делянка на беспритульную для притулка.
З 2005 року нам виділили при Віктору Чайці земельну ділянку під притулок, а вже в 2010 році підприємець, екс-депутат Разянов Станіслав нічого не каже, викупляє і чекає моменту, поки я це все владнаю, доглядаю собак.
А уже в 2010 году предприемец, экс-депутат Рязанов Станислав Анатольевич выкупает.
А вже 2 роки тому він починає мене пресувати, щоб я забиралась.
Сьогодні до притулку приїхали правоохоронці та виконавча служба. Хотіли розпочати роботи зі знесення. Втім, після візиту міської влади рішення змінили.
Складається у зв'язку з відсутністю техніки для примусового виконання, яку мав забезпечити стягувач.
Міська влада вирішила взяти справу у свої руки. На місце прибули керівники профільних департаментів та секретар Рівнеради. Як розповідає Віктор Шакирзян, ця проблема має рішення. Нині управлінці працюватимуть над вибором земельної ділянки, а бізнесмен візьме на себе релокацію притулку.
Там вже назріла така критична ситуація, тобто вже приїхала виконавча служба, хотіла перш за все звільнити саму ту територію, оскільки вона є приватною. Знаєте, ми не можемо стояти осторонь, це вже продовжиться дуже багато часу. В свою чергу, цей притулок теж показав, що вони дбають за тварин. У нас є один тільки ворог – це є Росія. А сьогодні ми маємо робити так, щоб і допомогти і підприємцю, і так само людині, яка в свою чергу дуже багато років там за тими тваринками спостерігає, і вирішить цю проблему.
Пані Аліса каже, готова йти на компроміс, але це для неї результат роботи усього її життя. Тож навіть якщо притулок перенесуть, її зусилля виявляться марними.
Но как-то мы не могли найти общий язык с этим предприемцем, знаете.
Якось ми не змогли знайти спільну мову з цим підприємцем. Приїздили сьогодні, вони мені пропонують притулок на новому місці, але мені просто страшно.
Приезжала и сегодня, они мне предлагают притулок на новом.
Та поки не підберуть відповідну земельну ділянку та не зведуть новий притулок, пані Аліса разом з песиками залишатиметься на тому ж місці. Тетяна Міщинська, Віктор Мищук та Артем Шаула, телеканал ITV.